Ха! Перше відео в 2026 році. Всім привіт! Радий бачити. Я не знаю, в якому ви стані, може, ваше обличчя досі суміші олів'є і холодцю, може, ви на службі десь в наряді, або свята пройшли повз вас, не знаю, але привіт, 26-й! Відео не просто так, відео з апломбом. Дивіться, новий рік якраз є оця ейфорія новорічна, є розчарування, бо ми щось собі нашифрували, або може навпаки, ви собі думали, що все буде погано, а у вас або компанія була класна, або навпаки, вас залишили всі в спокою, ви такі, а, я один, і потім кайфанули від того, як прикольно, що вам ніхто не спортив Новий рік. Але часто після свят приходить, ну, то це от таке, типу, такий депресивний стан, що все, свята закінчились, і треба знову працювати, що делать? Так от, стосується, мабуть, більш тих людей, які ставили собі якусь задачу на 26 рік. Давайте по якимось банальностям отвратительним пройдемося там. Похудати або набрати м'язову вагу, прочитати 12 книжок мінімум в році, більше проводити часу з сім'єю, або там поміняти роботу, щось зробити. Для цих чуваків і чувакес хочеться сказати, що дуже влучно зробити перший крок, щоб ваша задумка, мозок побачив, що ви щось робите. Похудати, будь ласка, вийдіть на прогулянку, пройдіть 500 метрів вперед і верніться назад, і того кілометр. Ура, уже щось зроблено. Хочете прочитати 12 книжок, почніть з першої сторінки. Хочете новий бізнес, я не знаю, хоча б подіть, подивіться, де у вас буде стояти той ларьок, або, я не знаю, логістична компанія, як буде функціонувати. Дуже важливо, особливо з перших днів, почати дуже маленький крок. Тут ще одна штука, що не бажано робити? Думати тільки про це і не робити, або робити дуже багато. Тобто там 1 січня 600 тонн на грудь качати або побігти там марафон. Я не знаю, покинути якісь свої стосунки, дати собі якусь там нову штуку. Якщо ви все це зможете зробити, я не знаю, ну, як це закінчиться, але тут важливо по чуть-чуть і системно. І ще одне величезне прохання. Тільки одну штуку, щось одне зробіть. Тобто не робіть все загалом, там, спорт, бізнес, стосунки і так далі. Щось одне, але системно і на перспективу. Тому що коли ви це все разом, ви потім зіштовхуєтесь з тим, що ресурсу на все просто не вистачає. Ех, бідося.
Лежиш на дивані, ідей ціла купа, але сил немає навіть піднятися. Це не лінь, це емоційне вигорання. Підпишись на наш курс для того, аби підняти свою енергію, зрозуміти, що ти ще не вигорів і в тебе ще все попереду. Ти дізнаєшся, яким чином стати краще. І ще є одна штука – це про досягнення. Є ще люди, які собі роблять аскезу. Аскезу, тобто відмову від чогось. Це може бути від цукру, їсти після 6, токсичні стосунки, в тому числі на роботі, до речі. Ну, різні є аскези, що завгодно. Аскеза – це теж кльово, але що, коли воно не кльово? Коли ви від цього страждаєте і немає ніякого, ну, на що має бути націлений результат от цієї аскези, тобто відмови. Коли ви робите цю аскеза має бути завжди, має бути таймінг. Тобто я відмовляюся там на 2 тижні, на місяць, на рік. Коли ви кажете не завжди, це взагалі не конкретика. Ну, тобто ви можете, наприклад, ну, давайте так, відмова від цукру. Відмовитись там на 2 тижні, тільки будь-якого цукру, ну, крім фруктів, можливо. І то, банани, ну, самі розумієте. Попробуйте 2 тижні. Нормально зайшло, продовжуємо. Ненормально зайшло, ну, поїсти щось солоденьке одне, а потім добавте собі ще 2 тижні. Тобто тут також треба бути акуратним. Це дуже вдале рішення саме з Нового року щось починати, але дуже важко саме почати. Стоп, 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 стоп! А ти в курсі, що у нас є телеграм-канал? То, що не можна сюди, 18+, запікане, що тут може бути. Там ми говоримо лайкою, чорний гумор, дуже багато мемасів, конкурси, де ти можеш щось виграти. Підпишись спочатку на телеграм-канал «Чорний психолог», і тут ми будемо продовжувати. Навіть якщо ви почнете з 7, з 10 січня, це окей, але було би кльово, аби раз в місяць собі ну, звітували перед собою. Можете навіть в Google календарі відмітити там 1 лютого, 1 березня і так далі, які результати цього, і підтримувати себе. Я краще, хай це буде маленьке досягнення, але вдовгу, наприклад, там я рік не вживав алкоголю. Класно, ніж це буде щось таке мощне, але там на 2 тижні. І це буде дуже кльово. Ну і знову ж таки, не забувайте про свій глобальний максимальний крутезний ресурс. Це соціалочка. Хто навколо вас, як ви підтримуєте один одного, і це буде кльово.
Від мене побажання, аби у вас була аскеза не дивитися соцмережі після 22-ї години, наприклад, або зробити обмеження на соцмережі плюс новини до 1,5 години на добу. При тому, що ви це все могли розподіляти там день, обід і ввечері. Чи можливо це? Ха, звісно. Ну, ви б хотіли б дітей обмежувати від цього, а ми самі як малі діти. В будь-якому випадку, ось все, наступив 26 рік, не чекайте диво від когось, робіть диво самостійно, тому що ви і є диво. Люблю вас дуже сильно, не забувайте підтримати наш канал, напишіть свої побажання чи свої аскези, що ви собі зробили нам. Нам це дуже важливо читати, і якщо будуть запитання, також будемо відповідати. Цьомою вас. Па-па.